Мої вітання усім, хто дивиться. Мене звуть Анна Валевська. Підпишіться, будь ласка, прямо зараз. Ми говоримо про важливе і актуальне. Якщо ви дивитесь, вам не байдуже, а це головне. Поїхали. Піде мова далі про те, як влада атакує місцеве самоврядування, атакує наші громади, які в режимі реального часу усіма силами продовжують протистояти ворогові. Це, зокрема, і громади на прикордонні, які першими зустрічали російські танки, коли влада, нагадаємо, закликала всіх не панікувати, готуватися до шашликів, не дала інструкції, що робити прикордонній громаді, якщо раптом так станеться, що ми не доживемо до шашликів, а раніше по наших селах почнуть їхати російські танки і уся техніка. Це ці громади першими почали чинити опір, коли не могли нікому дозвонитися, коли не було зв'язку, не було розуміння, що відбувається і що робити. Органи місцевого самоврядування на місці і люди на місці почали чинити опір ворогові. І з перших годин дали зрозуміти, що Київ за три дня – нереальний план, що ті наміри, з якими заходила Росія, вони тут і загрузли в землі наших сел. То зараз ці громади влада вирішила приборкати через такий інструмент, як військова адміністрація. В мене було інтерв'ю з головою прикордонної Великописарівської громади Сумщини, яка має сорок кілометрів спільних з Білгородської області Росії. І е, ця розмова для мене підтвердила ті мої побоювання і думки про те, що влада таки узурпує всі повноваження, е, хоче узурпувати владу, зелена влада, на місцях особливо, тому що місцеве самоврядування найспроможніше зараз у всіх планах. Воно показало свою проможність під час, спроможність під час повномасштабного вторгнення, і це та влада, яка користується авторитетом на місцях. І навіть після того, як Київ забрав у них податки на доходи фізичних осіб, вони продовжують на місцях підтримувати Збройні сили України, підтримувати добровольчі формування, які також забезпечують оборону місцевості, і продовжують чинити економічний і всілякий опір на місці.
І влада хоче забрати це все через такий інструмент, як військові адміністрації. І от моя розмова з головою Великописарівської громади тільки підтвердила, що і в Сумах така ситуація в нас, і там аналогічно, все те саме. Президент е, вводить військову адміністрацію на території конкретної громади з метою забезпечення безпеки і оборони на цій території. У нас військова адміністрація є в Сумах і військова адміністрація є у Великій Писарівці е, зараз. Але ця військова адміністрація чомусь не виконує функцію оборони і безпеки на місці, а хоче забрати тільки ті повноваження, де є е, фінанси, тобто одноосібно розпоряджатися бюджетом. Простою мовою, вони приходять і кажуть: дайте нам повністю бюджет, гроші громади, жителів громади, платників податки, дайте нам розпорядження землею і там транспорт. Ну, всі ресурси, які є, ми забираємо в управління собі, а всю там чорнову роботу, типу мобілізація, там оце все, що треба робити руками і ногами на території, то ви там забираєте собі, орган місцевого самоврядування. Тобто держава створює ще один клон органу управління на території. Виходить дуальне управління, є орган місцевого самоврядування, який обрали люди на території для управління нею. Держава створює ще один військову адміністрацію. За законом ця військова адміністрація має фінансуватися з державного бюджету для здійснення функцій держави на цій території. І тільки за функції, які вона прибирає від органу місцевого самоврядування, якщо він там неспроможний чи його немає в різних обставинах, тільки за ці свої функції вона може отримувати гроші з місцевого бюджету. Але ж ні, вони всі є е, паразитами на бюджеті, бюджетах громад. Тобто фінансують їх жителі громад, які постійно під обстрілами, які не знають, куди їм виїжджати з двома тисячами пенсії, і постійно під обстрілами перебувають, і ще й утримують ще один створений державною, державою орган. У Великій Писарівці утримання військової адміністрації, там дев'ять чоловік зараз за штатним розкладом, обходиться жителям цієї громади, ще один орган паралельно з органом місцевого самоврядування, який займається забезпеченням життєдіяльності, наданням послуг населення. А оцей ще один створений, для чогось там є дев'ять чоловік, він обходиться, закладено на двадцять п'ятий рік, три мільйони гривень. три мільйони гривень залізли до людей в кишеню і забрали. До тих людей, які перші зустрічали російські танки, які чинили опір, які вижили, які продовжують знаходитися під обстрілами. Там десь третина населення, ну може відсотків сорок залишаються жити, наприклад, в Великописарівській громаді.
Було там десять з гаком населення до велико, Великої війни, зараз десь там в районі чотирьох тисяч фіксують. Це люди, які не хочуть виїжджати, бо їм держава в особі міс... влади на місцях, районної, обласної адміністрації не запропонувала нічого, щоб їм видалося нормальним, життєздатним. Ну, уявіть, людина пенсію отримує дві тисячі, їй кажуть, кидай все і їдь, бо тут обстріли. Куди їдь на дві тисячі? Де ти знімеш хату за дві тисячі? Чи квартиру, чи флігель якийсь, ну будь-що. Треба ще ж їсти, ліки і якісь мінімальні витрати на життя. Куди вони поїдуть? І влада залізла, залізла ще раз їм в кишеню цим людям, яким, яких вона не спромоглася. Тобто люди утримують владу, влада не спромоглася забезпечити їм безпеку, влада не спромоглася забезпечити їм евакуацію і житло придатне. І вони ще раз залізли людям в кишені і забрали у них ще три мільйони. Ми тут ще будемо вам якісь щось тут робити. Що незрозуміло. Ви розумієте, як влада просто нагнула тричі громади прикордонні, які щодня ворог просто стирає з лиця землі, обстрілюючи всім, чим тільки можна. Ракети, каби, дрони, все. Ви розумієте цей цинізм? Коли говорилося нормально, проведіть евакуацію, добре, ви не вірили даним західних розвідок, нічого не підготували, не створили, не озброїли, не евакуювали. Хоча б там дітей, музеї, маломобільні люди, людей, з дитячі будинки. Зараз у нас активна фаза війни три роки, не евакуювали. Почалася Курська операція, прикордоння просто розгромлюється вщент. Ми ще ходимо, фоточки постимо, відео, не евакуювали. І будемо вводити військову адміністрацію там, де ми хоче, захочемо поставити на місце голову або просто забрати місцевий бюджет, щоб одноосібно нею розпоряджатися. Дайте нам гроші, а все решта ви там самі. Ми не будемо займатися цивільним захистом населення, навчанням населення, мобілізацією загального населення, щоб ми розуміли, що в нас війна. Ми всі мобілізуємося, навчаємося і переглядаємо всі свої життєві реалії відповідно до цього, відповідно до цього факту, до цієї реальності. А не обіцяємо там весною в, в Крим вже поїхати чи ще щось. В нас цього нічого немає. Навчання, підготовка, мобілізація, оборона, підсилення фортифікацій на кордоні, озброєння. Ця громада постійно підтримувала Збройні Сили України. І, і ця громада, і решта, конкретно зараз про Велику Писарівку, вони виділяли колосальні бюджети для підтримки Збройних сил України. І не просто виділяли і передавали, як зараз вони ускладнили, хочуть собі приборкати це, ми там самі будемо розпоряджатися.
І вони не просто передавали ці гроші частинам, як зараз, ну окей, ми там передамо цифру, поділимо на шість, передамо субвенцією, щоб вони самі закупили. Раніше громада сама купувала там реби, дрони, які були запити, і передавала військовим. Зараз військова адміністрація, яка типу має обороною і безпекою займатися, урізає це все, забирає повністю під свій контроль і прописує там гроші ес бе у, поліції, ще комусь там ми будемо виділяти. З якого переляку громада, яку не захистила ні ес бе у, ні поліція, бо тут їх не було на Сумщині, має виділяти зараз гроші на ес бе у, поліцію, а не на підтримку Збройних сил України, як вони це робили і раніше. Розумієте? От весь цинізм і вся сутність військової адміністрації. Хоча було би, мало би бути навпаки, що військова адміністрація, якщо вводиться, то вона на місці забезпечує це все, безпеку, оборону, а не намагається запустити свої пазурі в бюджет і все. Нам дайте гроші, нам більше нічого не треба. З якого переляку ця громада, і просто це маленький приклад, в Сумах така сама ситуація. Зараз люди прийшли тут офігевші, будемо ще розбиратися далі по всьому всьому. Вони думають, зараз ми тут будемо, заберемо собі бюджет одноосібно, будемо розпоряджатися, громада там, яка не зрозуміла, що в нас буде в Сумах в обласному центрі далі. Про яку оборонну безпеку хто думає? Вони думають, як забрати їм бюджет. Точніше, вони його вже забрали і зараз ще хочуть там і виконком розпустити. Хоча в нас тут президент каже про те, що будуть продовжуватися атаки на, зокрема, і Сумському напрямку, і ми не знаємо, що буде в Сумах. І це все з подачі великих стратегів з Офісу президента. Це все з подачі обласної і районної адміністрації. А який привід був восени минулого року, двадцять четвертого, ввести військову адміністрацію, наприклад, у Великій Писарівці, я питаю? Ну, формальний привід такий, що у вас немає плану евакуації. Районна адміністрація каже, у вас немає плану евакуації. Хоча план евакуації, ну, якби там були розумні і досвідчені люди, а не випадково взяли на вулиці і під зеленим прапором завели, вони б розуміли, що план евакуації – це обов'язковий документ, який має бути і, і є, і був в кожній громаді, тому що в них в районі є план евакуації, а він створювався, ну, має створюватися на основі планів евакуації громад. Якщо в них є, то громади немає, не може не бути. Тобто це, це ваша відповідальність теж, ви ж для чогось тут треба, ви ж для чогось тут зарплату отримуєте. То формальна підстава введення військової адміністрації, бо там була влада, яку обрали люди, вони працювали, все було нормально. Але ні, треба було ввести військову адміністрацію, щоб забрати бюджет.
Ну, чому ні? На три мільйони тут жить ми будемо, дев'ять чоловік, робити щось нерозуміло що, одноосібно розпоряджатися грошима, попросять там, скажуть нам на ес бе у, на поліцію, та, будь ласка, виділимо. Збройні сили, ну, тільки якщо під нашим контролем, тільки якщо ми, то скільки ми скажемо. А все решта там, то ви займайтеся. Оборона, безпека, фортифікації, цивільний захист населення, евакуація, плани евакуації, ну, то ви там самі якось там вже розберіться. Так виходить. Ви не спромоглися організувати нормальну евакуацію людей. Зараз ми бачимо, от як їх вивозять. Блін, я от дивлюся і думаю, скільки було часу? З травня двадцять першого року почали, почала нас попереджати західна розвідка. Скільки було часу для цього всього? І три роки вже повномасштабного вторгнення. Гаряча фаза, коли постійно почали активно обстрілювати, атакувати Сумщину після початку Курської операції. Це все скільки триває, і вони, влада, якій ми платимо зарплату, вертикаль президент, вертикаль Офісу президента, вертикаль е, Кабінету міністрів, який теж підпорядковується, ну, по факту Офісу президента, бо в нас е, так сталося, що і парламента тут немає. І вони не спромоглися евакуювати нормально людей з прикордоння. Люди вимушені там залишатися. Це ваша відповідальність, ваші функції. Натомість вони просто ходять, фотографії, відосики нам показують, і інформація дуже обмежена, дуже несистемна, дуже некваліфікована. От це те, що є реальністю вже прямо зараз. І те, що ми маємо розуміти, як буде, які інструменти використовує влада, щоб знищити місцеве самоврядування. А я нагадаю, що це є одна з умов європейської інтеграції і по, по факту нашого виживання. Це свобода слова, якої немає, бо є єдиний марафон. Це місцеве самоврядування, яке ви зараз знищуєте військовим на, під приводом військових адміністрацій, але насправді це ніякі не військові і ніякі не адміністрації. Це просто е, бариги, які приходять на місце, аби забрати у людей гроші і порозпоряджатися ними, посамостверджуватися, які ми тут великі начальники. От і все. І це все відповідальність влади. Це все відповідальність е, моновлади і відповідальність президента України. І про це треба говорити. Не може так відбуватися, тому що місцеве самоврядування – це один з маркерів нормальності нашого суспільства. Якщо його не буде, свободи слова не буде, місцевого самоврядування не буде, і ви його приборкаєте все. Ми перетворимося на авторитарну країну. Тоді скажіть, будь ласка, за що ми воюємо, за що скільки жертв наш народ віддав? І наші громади, які знищені, людям нікуди повертатися. За що? За те, щоб ви самоствердилися тут? За те, щоб під вашими прапорами самоствердилися тут місцеві е, Не буду казати, хто поки що. Люди, так не має бути. Ми маємо говорити зась до громад. У нас є голови законно обрані, у нас є ради законно обрані, виконкоми. І ви, будь ласка, займайтеся управлінням на своєму рівні. На своєму. Відповідайте за свій рівень, бо ви за, бо слабенько за нього відповідаєте. Оці народні депутати, які приїжджають, думають, що вони тут як раніше, приїхав начальник громаду. Ви навпаки маєте служити громадам, збирати інформацію і думати, як це все імплементувати в законодавчу діяльність, щоб зробити те, що потрібно громадам, через закони і через Кабінет міністрів, який вам підпорядкований. А не приїхав тут такий начальник в громаду, типа проконтролював чи що. Основа нашого опору зараз – це громади, це сильні, це люди в громадах, це сильні громади, це голови громад. Навіть в релокації, навіть в важких умовах, але ви їм маєте все робити. Я навіть не кажу слово «допомагати», воно мене просто бісить, тому що влада не має допомагати. Ми їм платимо зарплату, щоб вона виконувала свої функції. А допомагати можна бабусі через дорогу перейти. Громади треба підсилювати, сприяти їм і забезпечувати їм нормальне функціонування. Бо вони є конструкцією, архітектурою, яка зчинила опір, і ви вижили. І Київ за три дня не пройшов. А і хто буде намагатися тут через якісь схеми, адміністрації, типа військові, типа ділові, вводити тут узурпацію і авторитаризм, то це не пройде. Наші люди цього не дадуть. Невже ви цього ще не затямили?